Смак минулого – це їжа або продукти, які викликають ностальгійні спогади про дитинство, ті, які були особливо знайомими, улюбленими або часто присутніми в нашому житті. Одним із таких місцевих смаколиків ще з минулого століття стало печиво «Дніпро».
У нас в школі, воно в нас при буфеті, у нас там можна було, ну то вже може трошки вже пізніше було, але я пам'ятаю, що ми його в школі, ну, на сніданки, ми там його могли собі, нам давали по три штучки його. Тобто там до компоту, до чаю, там три штучки та й три штучки. Ну таке, хочеш, йди купи собі, я вже напевно не пам'ятаю, скільки воно там пару копійок коштувало.
Воно було дуже смачне, з чаєм взагалі смакувало, просто таяло. Батьки не встигали нам покупати, казали, ми ж щойно купили, де, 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 а ми, ну, не, вже нема.
Печиво має автора. Його рецепт, дизайн та упаковку у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розробила інженер-технолог кондитерського виробництва обласного управління харчової промисловості Олександра Леонова.
Вона розповідала, що вони часто їздили в командировки. Ну, це я пам'ятаю сама, бо я за нею дуже плакала, і вона весь час ганяла по цим командировкам. І вони вивчали, що де виробляється, як воно буває. І ось вона поверталася у фірменному нашому поїзді. І ось вона каже, що вона замовила чаю, каже, дайте мені печиво, бо я нічого не їла, щось перекусити. Їй принесли якесь печиво, і вона подумала, о, а як би ми, я зробила оце печиво «Дніпро», і його, і вона так хотіла, щоб його видавали, коли їдеш по фірмінному поїзді. І ось, і вона приїхала така заряджена робити. Я, як дитина, це все спостерігала. Мені було тоді шість років, і я бачила, як мама все це робить вдома, вона малювала це вдома, це було нібито гра якась для мене, мені було це дуже цікаво. Її надихнула річка Дніпро. Ну, звісно, і місто Дніпро. Але якщо ми будемо бачити, розглядати дизайн печива, то він такий прямокутне печиво збільшеного формату і дизайн у вигляді таких крутих хвиль дніпровських. А по центру написано «Дніпро».
Печиво «Дніпро» почали виготовляти на заводі продтоварів у Дніпропетровську, а потім передали на нове виробництво у Новомосковську. Там воно випускалося тривалий час і швидко завоювало смакові симпатії не тільки місцевих, а й в усій Україні і за кордоном. Півкілограмова фірмова упаковка була зручною для продажу і виглядала як подарункова.
На нього треба було натрапити, воно в свободному доступі його не було, як і много чого іншого. Ну, його роз... воно було, але його розбирали, завозили, розбирали. І в синій птиці, і було в інших кондитерських магазинах його завозили. Завозили в обичні кондитерські відділи магазинів, того ж астронома. Було воно.
Ну, рідко.
Відрядження кудись їхати, щоб знала, що ти з Дніпра. Куди йдеш? В синю птицю купляєш ці солодощі, конфети, коробки спеціальні з видами Дніпра.
Это наш фирменный знак э, города был, точно так же, как киевские торты. Привезти такую коробочку фирменную, ну, в подарок считалось тоже всегда хорошо.
Такого печенья нигде больше не было. В Москву я ехал, это был э, джентльменский набор в подарок, кому-то хотел сделать. Бутылка масла подсолнечного, семечки, палочка колбасы московской нашего мясокомбината. И вот это вот печенье.
Ті коробки навіть використовували з братом, будували будиночки для наших пупсів. Вирізали віконечка, вирізали дверцята, ставили, все облаштовували, і потім меблі у нас були спеціально під пупсів, і ми робили такі будиночки, власне, а печиво швидко з'їдали.
Чому ж саме печиво «Дніпро» так полюбилося покупцям?
Печиво «Дніпро» було дуже смачне і, мабуть, я більш за все любив, полюбив печиво «Дніпро». Воно було в таких упаковках фірменних, таке жирненьке, солоденьке, от, крихке. Мені дуже подобалося.
Печенье настолько вкусное, вот представьте, у нас на хранении были пустые коробки, а <laughs> как раз вот современное печенье, которое выпускали э, в тот момент, мы положили в архив. И когда мы вернулись после э, этого весеннего карантина, э, в печенье была прогрызена большая дырка, и пачка была абсолютно пустой. То есть мышь за эти три-четыре месяца карантина э, съела пачку печенья.
Взагалі по смаку воно нагадує одночасно і е, як це, пісочне якесь печиво, і, е, я не знаю, якесь ще інше. І воно таке цікаво, воно коли з маслом його дійсно їси, воно прямо аж тає в роті. І оцей е, ванільний присмак, ну таке реально якісь такі бульбашки довкола тебе, коли ти їси печиво «Дніпро».
Воно складалося з натуральних продуктів. Це було борошно вищого гатунку, вершкове масло, маргарин, меланж, згущене молоко, мед. Ну, тобто такий дуже добрий склад, але поєднання цих інгредієнтів, воно й дало оцей смак, який ми називаємо, нам знайомий з дитинства, і з легкої руки однієї журналістки його назвали «смак дитинства», бо ми зараз і кажемо «здобне печиво Дніпро, смак дитинства».
Невдовзі після першого рецепту Олександра Леонова розробила ще один. Так з'явилося печиво «Дніпровські зорі». Воно мало іншу рецептуру і, відповідно, інший смак, а також дизайн та упаковку.
Дніпровські зорі, бо вони ще смачніші, там у них глюкоза входить, вони ніжні такі, слоїсті такі. Багато мені пишуть, що полюбляли більш дніпровські зорі. А Дніпро, воно таке жирненьке, трошки його з молочком дуже добре. Там трохи вершкового масла, треба маргарин. Да, маргарин там є, і якщо це найвищої якості, то знову воно не виходить. І мед треба було натуральний, і згущене молоко туди входить.
В дев'яності роки перестали випускати оригінальне печиво, і на ринок хлинуло багато підробок, продукту низької якості. Воно не мало необхідного складу, люди купували його на базарах чи в кіосках. Родині авторки рецепту знадобилося десять років, щоб відновити виробництво.
Ми у дві тисячі одинадцятому році зареєстрували торговельну марку. У дві тисячі дванадцятому році одержали авторські права на дизайн печива, і уже у дві тисячі сімнадцятому році за ліцензійним договором печиво вироблялося на Дніпровському хлібокомбінаті номер п'ять. Уже е, воно випускалося у новому пакуванні, воно було схоже на те, що було оригінальне, з точною точною оригінальною рецептурою і з точним точним дизайном.
Процес виробництва ліцензійного печива тривав аж до дві тисячі двадцять третього року, поки договір не припинився.
Воно непогане, але воно не таке. Так, воно на зовнішній вигляд схоже, але смак вже трошечки не такий. Масло, мабуть, не те. Ну, що тут казати.
Я е, пробував печиво «Дніпро», яке зараз є. А воно теж смачне, але не, ну, на смак не те. От, от, трош, ну, не те, відрізняється дуже.
Поки що ми шукаємо відповідальних виробників. Це дуже складно, бо дозволити собі е, залишити, від, від, відтворити той склад, який був, натуральний, може не кожен. Це велика собівартість. Я б хотіла, щоб воно було для поціновувача, для тих, що розуміє, не для тих, що купив Дніпро, їсть, і воно йому класне. <laughs> Ось воно було десь сімдесят гривень, коробка стоїла. Ну що, ну ж зараз би воно дорожче стоїло.
Аби люди пам'ятали найоригінальніше печиво, у Дніпрі встановили маленьку бронзову міні-скульптуру.
Саме печиво «Дніпро», воно цікаве. Його колекціонують зараз коробки історичні печива Дніпра. І в місті є декілька колекціонерів, які до сих пір шукають. Та ми навіть обрали локацію, оглядовий майданчик парку Шевченко, тому що на одній з коробок видно монастирський остров і міст, як і зараз печиво стоїть, і йому прям видно е, монастирський острів і, і міст пішохідний на нього.
Історія цього печива – це водночас і історія людей, які його створювали, і тих, хто його пам'ятає. Вона об'єднує покоління, викликає теплі спогади і асоціюється з дитинством, родинним затишком та якісною українською продукцією. Смак дитинства, який хочеться зберегти.